Вітаю всіх наших любих глядачів на YouTube-каналі Астрофеномен. Сьогодні з вами я, Мар'яна Черкасець, і до нашого ефіру долучається Віктор Литовський. Тому, друзі, ми традиційно сьогодні будемо дивитись на ситуацію в містах України. А, бачу, що ви написали дуже багато питань по тих міст, які ми не встигли проглянути на в нашому попередньому ефірі, тому будемо дивитися, а, яка буде ситуація в кінці січня. Так, в нас залишилося буквально кілька днів в січні, та в лютому місяці, там принаймні в першій половині. Отже, пане Вікторе, дуже питають на рахунок Хмельницької області по загрозах, що очікує там, чи будуть блекаути, яка буде загальна картина?
По Хмельницькій області можуть бути спроби насправді вибивати енергетику. В нас випадає в пошук обхідних шляхів вплив по карті Сонця, але без пожинання плодів. Тобто, незважаючи на всі спроби ворога вибивати, ламати, руйнувати, карта пожинання плодів на ворога випадає в перевернутому стані. Тому я думаю, що пробувати обстрілювати вони будуть без е- бажаних плодів та результатів. В нас випадає вісімка жезлів, котра зазвичай випадає як на шахеди, на е- спроби обстрілу. Е- при цьому шістка кубків е- показує високу ймовірність того, що можна втримати позицію під контролем і уникнути руйнівних процесів.
Я пропоную подивитися зараз на ситуацію в Києві та Київській області, чи більш-менш стабілізується ситуація?
Не полишає ворог спроб і надалі впливати, пропрацьовувати по Києву, по Київській області. Можуть бути, особливо що стосується вихідних днів, ближче до кінця тижня, в нас циклічність як повторення ситуації випадає. Є незакритий план ворога, котрий він буде намагатися закривати за рахунок руйнівних процесів, за рахунок спроб. Знову ж таки, по, це може бути енергетична галузь, це може бути на туз кубків випадає на енергетику, в нас туз пентаклів випадає на ресурс. Ресурси зазвичай це можуть бути складські приміщення, це можуть бути транспортні вузли в тому числі, і будуть повторні спроби продовжити приносити руйнівні процеси. Не в повному обсязі, тобто ти по, по страшному суду, скоріш за все, мова йде про мас-, спробу зробити масований обстріл, але е, загроза випливає з розкладу, особливо до кінця місяця, ближче до кінця січня, початку лютого.
Наші глядачі ставлять питання саме на рахунок а, Одеської області, якою буде там ситуація.
Дуже сильно інформаційно будуть намагатися прокачувати. Знову час, з, чим ближче до весни, тим більше е, будуть е, з'являтися різноманітні конструкції, котрі будуть направлені на те, щоб розхитати ситуацію інформаційно. Е, велика кількість вкидів, велика кількість дезінформації, велика кількість якоїсь викривленої напівправди. Е, і це основний, основний важель впливу на кінець січня по Одещині. Загрози також випадають, але тут мова йде не стільки про світлогенерацію або об'єкти критичної інфраструктури, скільки вплив по пентаклях. Пентаклі – це грошові карти, це знов спроби продовжувати впливати на об'єкти припортової інфраструктури, причому мова йде не тільки про е, місто, але й висока ймовірність впливу на міста, на великі міста області, котрі мають е, безпосередню близькість до води. Бо по, по портах дуже уважними бути, транспортні вузли.
Дякую вам за цю відповідь. Отож, рухаємось далі. Питання від наших глядачів: Кривий Ріг. Яка буде ситуація?
По Кривому Рогу буде перепочинок, буде пауза, тобто в, в, в контексті розкладу в нас випадає тайм-аут, тобто може бути стадія затища, але якщо дивитися з точки зору е, Навіть не січень місяць, а вже, певно, на лютий місяць, на початок лютого він йде по вежі, і будуть все одно спроби впливати е, на прихисток. Прихисток, п'ятірка, е, п'ятірка е, пентаклів. Зазвичай це під ударом можуть бути е, об'єкти на кшталт готелі, гуртожитки, тобто те, ті міста, ті місця, де є, е, де є люди. Тобто тут мова йде не про об'єкти енергетичної складової або фінансової, вплив на людей, як, як наче наводити будуть якоюсь, руководство це якоюсь інформацією. А, основу, найбільш небезпечний період я б зробив би на початку лютого місяця, тому що там йде перепочинок, пауза, і потім вежа, дев'ятка мечів, карта нічного жахіття, особливо активні будуть в вечірній час доби. А, ну і все одно, бачите, в підвішений, підвішений стан і спробу повторювати попередні сценарії. У нас карта повішеного, вона знову ж таки дає підказку на тайм-аут, але не закрите питання. Тобто ворог буде намагатися далі пропрацьовувати цей напрямок, і Кривий Ріг буде як кістка в горлі, тобто будуть намагатися все одно вдарити, вколоти. Особливо небезпечний період – це початок лютого місяця, перший тиждень.
Будемо, я сподіваюся, дуже обережні. Наші глядачі питають, от зараз іще все ж таки триває рік змії, і це викрутаси крутить змія, чи вже ми можемо вважати про те, що розпочався а, рік вогняної коняки?
Я називаю рік скаженої коняки. З точки зору астрологічного показника, ще ми на, знаходимося під покровительством змії, змії, але якщо брати на астрономічний календарний рік, в нас взагалі січень місяць двадцять шостого року, лютий місяць двадцять шостого року, вони досить е, схожі на рік скаженої коняки, тому що дуже висока ймовірність того, що будуть відбуватися швидкі зміни, швидкі дії, е, якісь непередбачувані ситуації, до котрих ти е, не міг бути готовим, не міг планувати, не уявляв, що такий перебіг подій е, може відбуватися.
<laughs>
І в, інформаційно в нас січень-лютий місяць вони перенавантажені е, новинами. В В контексті ситуації в нас головні рекомендаційні карти, котрі випадають на перші е, місяці двадцять шостого року, це карта помірності. Карта помірності, вона радить дуже спокійно відноситися до е, тих ситуацій, котрі з нами відбуваються, не, е, не намагатися не реагувати, не зливатися в емоційно, тому що ця гойдалка інформаційна, вона може продовжуватися в лютому місяці також. Тобто швидкий якийсь перебіг подій неочікуваний. Було, була там режим Венесуели, не стало режиму Венесуели. Знаходилися війська Росії в Сірії, піднялися в один день, зібралися, поїхали. Тобто швидкий такий, як поставити коняку на диба, тобто швидка ситуація, котра може тебе здивувати, але е, котре не, не обов'язково буде сильно впливати на подальший перебіг подій, але емоційно ми, ми, ми можемо зрез... такий, зробити резонанс, котрий нас зільє е, фізично, енергетично, помірно сприймаємо новини, і далі буде, знову ж таки, лютий місяць, він теж буде перенасичений новинами, потім поступово-поступово ми або підлаштуємося вже під енергію року, або в нас вже не буде ця скажена коняка дивувати своїми кониками.
Дуже дякую за цю відповідь. Давайте подивимося також з вами Житомирську область. Дуже давно не, не переглядали її.
Бачите, кажемо про коняку на диба, і в нас випадає рицарь жезлів. Тобто можуть бути якісь е, ситуації на кшталт того, що може щось здивувати, якось тебе, е, але в позитивному контексті, підбадьорити, е, як вирішення питання довготривалого, вирішення ситуації, котра довгий час стояла в підвішеному стані, але з пожинанням плодів, тобто ти вийдеш з ситуації, закриєш якийсь ресурс, ресурсний запит, котрий довгий час не міг закрити. Стосовно небезпек і загроз. Ну, більш-менш, насправді, не найгірший розклад. У нас випадає і шістка кубків, карта безпечного середовища, і туз кубків, знов ж таки, е, якісь закриття, можливо, по енергетичним питанням. Але в цілому досить е, нейтральний розклад без е, загроз або попереджень в форматі руйнівних е, процесів. Не тільки погані розклади в нас. Помірність. Помірність може пройти місяць більш-менш спокійно, без е, значних впливів і без руйнівних процесів.
Дякую вам. Давайте також подивимося, що очікує в лютому місяці Дніпропетровську область, які у нас є найближчим часом загрози по ній, чи може ворог просунутись далі.
Буде намагатися просуватися далі, буде намагатися тиснути, і тут знов ж таки повний спектр емоцій, оскільки буде намагатися не тільки впливати на вис-, на великі міста Дніпропетровщини, але й трійка мечів зазвичай показує небезпеки і загрози для самого Дніпра. При цьому це спроби приносити і руйнівні процеси, і намагання просуватися вперед, і намагання за рахунок дезінформаційних процесів впливати на перебіг подій. Тобто ти шукаєш е, обхідні шляхи для того, щоб е, отримати бажані плоди та результати. Ти намагаєшся відволікти, намагаєшся е, максимально на пропрацювати ситуацію, щоб був процес такий, знаєте, нагнітання за рахунок загального стану, за рахунок дезінформації. Тобто відволікаєш увагу і особливо в вечірній час доби, нічний час доби може бути Дніпропетровщина під впливом ворога. У нас випадає карта страшного суду, вона випадає тоді, коли разом з Дніпропетровщиною можуть бути пропрацьовані таким чином ще декілька напрямів. Але при цьому, незважаючи на тиск, незважаючи на напір з боку ворога, в нас пожинання плодів на ворога випадає в перевернутому стані і можливість все ж таки втримати контроль над ситуацією, стабілізувати її і нівелювати негативний вплив дій, котрі будуть пропрацьовувати вороги. Під ударами також можуть бути об'єкти критичної інфраструктури, світлогенерації, спирання на попередній досвід. Тобто ті об'єкти, котрі вже е, були, і ті населені пункти, котрі були вже е, як потенційна ціль для ворога, вони можуть повторювати сценарії попередніх періодів. По страшному суду ми кажемо, що загроза не тільки для Дніпра, але й для великих міст області. Тобто ми знову ж таки наголосимо, там Кам'янське, Павлоград, Нікопольщина, вони, Кривий Ріг, про котрий ми казали раніше, вони все одно розглядаються ворогом як точки впливу.
Ну і поруч у нас із Дніпропетровською областю межує також ще Полтавська неподалік. Давайте перевіримо, яка буде там ситуація в лютому.
Е, помірно, насправді. В нас двійка пентаклів хвильо, хвиль, хвильовим таким чином буде перебіг, перебіг подій відбуватися. Тобто, е, якщо брати з точки зору загроз, в нас вони або транзитні, транзитний вплив, тобто без прямого втручання і впливу е, на місто, е, але е, можуть бути процеси, котрі е, пов'язані з об'єктами або світлогенерації, або розподілу енергії, оскільки в нас досить темний розклад випадає, і може знадобитися більше часу для того, щоб стабілізувати процес, для того, щоб відновити процес, для того, щоб створити, ну, умовно, більш комфортну, більш комфортну позицію для себе. Якщо брати з точки зору, так, там буде, повинна бути як пауза, перепочинок. Знову ж таки, тайм-аут до кінця місяця може бути більш-менш спокійний період. В лю... Якщо брати початок лютого, по трійки жезлів, тобто якось або активізуються, або змінять тактику і е, в першу чергу будуть намагатися пропрацьовувати інформаційно цей напрямок, тобто, знову ж таки, за рахунок е, викривленої інформації, за рахунок е, е, дезінформаційних процесів. А при цьому можна сказати, що є можливість відійти від руйнівних процесів і або добре відпрацюють е, наші хлопці, або е, дії, котрі буде пропрацьовувати ворог, вони не дадуть бажаних плодів та результатів.
Я дуже дякую вам за цю відповідь і дуже хочу ще й з вами продивитися, звісно ж, Херсонщину. Давайте подивимося, які можуть бути хороші новини звідти.
Херсонщина.
А тут які, якийсь диверсійний задум ворога є, тобто буде ворог намагатися за рахунок пошуку обхідних шляхів підступно, в спину вплинути. А, є загрози в нас по місту, у нас випадає трійка мечів, тобто спроби вдаря, вдарити е, як саме серце. Е, попри це, в нас е, от всі, як сказати, всі обхідні шляхи, котрі ворог там намагатиметься використовувати, вони не дадуть бажаних плодів та результатів, ти не отримаєш е, бажаного ефекту, але ворог може отримати як зворотню відповідь на свої дії руйнівного характеру. Тобто е, в нас на ворога випадають руйнівні процеси, на ворога випадають якісь е, ситуації, коли от йде не за планом, і ті дії, котрі е, ти робиш, замість того, щоб вони пішли на користь, вони навпаки тебе або виб'ють, або дуже сильно негативно повпливають ресурсно, і не, не фіаско, тобто в нас випадає на ворога як е, дії, котрі е, призвели до втрати, до втрати ресурсу, до втрати людського ресурсу, е, незадоволення перебігом подій і втрата контролю над ситуацією. І знову ж таки, ну я б сказав би, що якщо по загрозам ми робимо акцент все ж таки на січень-лютий, а от фіаско для ворога і руйнівні процеси, пов'язані з ворогом, ми кажемо про початок лютого місяця. Лютий, лютий буде лютим для окупантів на Херсонщині.
І сьогодні з'явилась дуже цікава така інформація на рахунок того, що ворог Росія планує масове хімічне ураження України, якщо зрозуміє, що вони дійсно таки вже все зайшли от в глухий кут і далі в них нічого просто не залишається. А, давайте перевіримо, чи дійсно таки а, така є у них думка, чи це просто нагнітання інформації, а, блеф саме для того, щоб ми, наприклад, там відійшли, умовно кажучи, з того ж самого Донецького напрямку, і чи, чи є в них ця зброя, по-перше, і, власне, чи дійсно вони можуть її застосувати, коли, на яких регіонах?
Е... Зброя, скоріш за все, є. Е... Але зараз більше використовування цього важеля впливу саме за рахунок дезінформа... як, як дезінформаційного важеля впливу, як для Ситуація, коли ти використовуєш інформацію як палиця, котра може боляче вдарити. Нагнітання ситуації, процес, причому, причому, якщо ми кажемо там про хімічну, хімічну зброю, її будуть зараз дедалі більше про неї говорити в інформаційному полі, буде виглядати це як вкиди, як дезінформація. З точки зору прямих загроз мені не випадає, але, е, скоріш за все, будуть використовувати як інформаційний важіль тиску. І якщо брати з точки зору небезпечної складової, в нас, коли ми переглядаємо по Донеччині, випадає карта ультиматуму. Карта ультиматуму – це конструкція, котра включає в себе, тобто правдами, неправдами, інформацію, дезінформацію, хімічною зброєю, будь-якими важелями впливу е- досягти, досягти потрібної для тебе позиції. Е- Наступний момент, тут цікава така карта в нас випадає, комбінація карт, коли ти намагаєшся викопати яму сусіду і сам в неї потрапиш. Тобто е- оцей важель хімічного впливу, хімічна зброя, вона може нашкодити, вона може е, негативним чином вплинути на самих окупантів в тому числі.
Дуже цікаво. Ну і сподіваюся, що дійсно, навіть якщо вони це захочуть зробити, то хай воно все на них і йде. Пане Вікторе, дуже дякую вам за нашу сьогоднішню з вами розмову. Нагадаю про те, що це був Віктор Литовський. Якщо ви хочете з ним особисто покомунікувати, то, будь ласка, тут в описі зможете знайти всі контакти необхідні. Ну і, звісно, друзі, обов'язково поділіться цим відео із вашими друзями, із вашими знайомими, тому що це надзвичайно важлива інформація. Ну і чекаємо від вас питань, котрі були б вам цікаві розглянути разом із паном Віктором в наступних ефірах. Дякую і до нових зустрічей.
Дякую вам.